Доброї ноченьки, мої гарнюнечки. Ви сьогодні на каналі Української відьми. Я вас рада всіх вітати. Чомусь мені хочеться сьогодні з вами подивитись таке питання, чи доля вас звела, чи він вам долею звіщований. Що вам по долі, що ви наробили самі, і що робити далі, що буде далі, що може бути і що буде. Дивіться, у нас майбутнє, воно як пластилін. І є такі моменти вузлові, або ми ще називаємо їх кармічними, яких ми не можемо уникнути. Ми можемо або їх наблизити, або віддалити. І дуже важливо розуміти, що ми самі відповідальні за все те, що в нашому житті відбувається. Давайте подивимось, що долею вам з ним віщовано. Подумайте про себе, про нього. Дівчата, то є загальний розклад. Якщо вам треба на розклад більш детальний, подивитися його, себе, дітей, здоров'я, то приходьте на особисті консультації. Що долею вам з ним віщовано? Дивіться, чи кармічні? Для вас так. Для вас кармічні. Ви проходите своє навчання в них завдяки ним. Для нього легше все дається. Що долею звіщоване? Не приймаєте один одного. Тягне, але відштовхуєте. Є можливості, відмовляєтесь. То він перший крок робив, то ви. І так постійно, і так постійно, і так по колу.
Шукаєте, де краще. Відмовлюсь від нього, стане легше, а відмовитись не можете. Ти знаєте, коли люди сваряться, бо шукають недоліки і розуміють головою, що так, воно є, а нічого зробити не можуть, бо дуже один до одного тягне. І хочеться спокою. Спокій, коли на одній території поруч, але не довгий час. Потім починається збій в енергетиці, як я кажу, коли і разом не можемо, і без один одного важко. Тут кажуть, що жінці треба бути більш мудрішою, розумнішою, хитрішою. З ним треба хитро грати. Він хоче любові, мало відповідальності, багато яскравих емоцій, багато яскравих почуттів. Давайте будемо дивитись, чи то ваша доля. Так, прийшов не просто так. Що кликали дівчата, те й прийшло. Вам треба навчитися в цих відносинах розуміти себе та дружити з чоловіками. Коли складнощі, коли є розрив або хтось втручається, вірити в любов. Все одно вірити серцю, кажуть, вір своєму серцю. Не допускай нічого негативного до себе. Тут може бути, що чоловік хитріший за вас. Тут може бути таке, що брехав. Ви з відкритим серцем, він такий, що може прибрехати трошки. Але ж ви не хочете в пустий будинок додому вертатись без нього. Не хочете. Хочете, щоб він там вас чекав. А він такий, що я не можу чекати, я люблю увагу. Дівчата, тут чоловік, який, а навіщо йому інша увага? Інша жінка. То просто йому хочеться, щоб ну, йому приділяли увагу. Знаєте, то він може з кимось у мережі спілкуватися, або просто на вулиці. Таке веселе, посміхається. Жінки можуть вважати, що то він посміхається і хоче любові від них. Ні, він просто хоче до себе уваги. Що у вас буде з ним? Що повинно бути?
Тут прям вилітають сьогодні карти чомусь. Вам ви е, духовно, дух ваш, душа зростають у відносинах, у стосунках з цим чоловіком. Але є завжди якась тінь, якийсь негатив, який є за вами, за вашою спиною, якому не дає спокій, не дають спокій ваші відносини. Що має бути? Має бути пара. Тут може бути таке, що ви будете розходитись, сходитись, розходитись, сходитись. На рівні роду ви повинні бути разом. На рівні долі повинні бути разом. Але як люди не розумієте своєї задачі. Задача у вас, в жінки, любити, приймати його серцем. А в нього задача не грати, перестати гратися. У вас буде пуста, пуста хата, без нього оселя. Пусто. Пусто. Ви не, ну, знаєте як, живу з одним, люблю іншого. То такий чоловік, якого загадали, до якого завжди душа буде тягнутися. Навіть якщо ви підете в інші стосунки, з цим було тепліше, з цим було гарніше, з цим було смачніше. Знаєте? Смачний такий чоловік. Не треба страждати, кажуть. Сама собі страждання обираєш. Десь він живе своїм життям, з'явиться. Що вам з ним по долі? My precious. Хто дивився «Властелин кілець»? Моя любов, моя, моя радість. Боже, карти летять страшні. Треба було до себе зберегти, да? Зберегти ці відносини. І треба берегти. А буде відлюдник, будете одні. Ну, він маніпулятор такий, вибачте. Що є, то є, дуже хитрий. Споглядати за вами буде, дівчата. Якщо колишній, то споглядає за вами, та з'явиться. З'явиться. Пристрасті, які палаєте. І знаєте, як то він вас відштовхне, то ви його. І то він прийде, приповзе, все одно щось не так. Що не так? Оберіть один одного. Дивіться, у вас є шанс розв'язати цей вузол кармічний, тільки якщо ви проживете в нормальних, близьких стосунках. І вже роз'їдетесь тоді, коли просто відпустите, зрозумієте, що все, ну, час прийшов, І ви спокійно, вже нема почуттів, але це дуже довго їх. Щоб їх не було, це дуже довго треба робити. Чому він не зізнається у якихось там почуттях? Чому йому легше все це сприймати? Бо він легше на це дивиться. Він не відчуває, що він вас втратив. Він відчуває, що він пограється і прийде. Або що ви, ви поображаєтесь вдома, якщо ви дружина. Він займеться спокійно своїми справами, а потім у вас знову сонечко, бачите? Сонечко, щастя, він найкращий. Частіше собі кажіть, що ви найкращі, частіше йому кажіть.